Яму в дворі будинку на вулиці Вербовій розкопали вже давно. Вийшли з ладу труби тепломережі, які забезпечують теплом цей будинок.
Вони почали ремонт робити десь, як я написав, в листопаді місяці. І це місяць тягнули, приїдуть, постоять і уїдуть. Я питаю сантехніків із котельні нашої, в чому справа? А вони говорять, да то немає чим заправити трактора, то автомашини немає, то труб не було.
А яму коли розрили?
А яму вже розрили, як мали вже міняти труби.
А чому її розрили?
Бо ці труби вже вийшли в непридатний стан, вже більше 10 років вони експлуатувалися із дірками, а тому гаряча вода, як почався опалювальний сезон, валила вверх. А заривати яму вони вирили, вони повинні і зарити із комуненергії.
Підприємство «Комуненергія» робило ремонт в аварійному порядку, в мороз. Тож тепло люди з горем наполовину одержали, але тепер потерпають від того, що працівники «Комуненергії» не зробили благоустрій території. Яму сяк-так закидали брилами мерзлої землі і все. У двір неможливо заїхати, а гуляти з дітьми можна хіба на території сусіднього дитсадка. Люди кажуть, що коли помер один з мешканців цього будинку, то вивезти труну і вийти процесії з двору було неабиякою проблемою. Але керівництво «Комуненергії» мислить глобально. Зазирніть, мовляв, у свої абонкнижки і згадайте, коли востаннє платили за тепло. Через фінансові проблеми влітку ремонтувати труби не було за що. А взимку, як повідомив заступник начальника «Комуненергії» Юрій Кірпічніков, благоустрій робити ніхто не буде. Згадавши про заборгованість населення, пан Кірпічніков не сказав про те, що їхня організація, яка бере ордер на земляні роботи в управлінні комунального господарства міста, не платить за те, що не виконує їх згідно з вимогами. Плата за це складає 37 гривень на добу. При такому підході до справи міста саду у Рівному нам не бачити ще довго.